Ось сонце ясніше сяє, і серце радіє моє, і з мертвих воскрес, хто життя вічне має, він серце відкрив нам своє. Я буду Христом дорожити, любов його всім покажу, і хочу, як він, для людей послужити, цю вістку усім донесу.
Христос воскрес, воскрес Месія, розп'ятий на хресті воскрес. Звучать тепер слова святії, неначе з висоти небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, любов спасіння, він всьому світові звіщав, хоча помер за нас страждання, смерть воскресіння подолав. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес. Сьогодні, діти, Христа запросимо в наш дім. Нехай летять слова по світу про те, що ми воскресли з ним. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес.
Напевно, ти чув, що Христа бичували, вінок із тернини оділи йому, а як насміялись, то розіп'яли, так ожорсточили душу свою. Уже вороги перемогу вкушали, а друзі й родина у горі були, що воскресив Бог Христа ще не знали, вони й подумать про це не могли. А як, добрий друже, в твоєму житті? Відвертим ти будь, не скривай. Ісус же воскрес чи висить на хресті? Ти відповідь сам собі дай.
Христос наша Пасха, ти знаєш, мій друже, за нас Він терпів на хресті, бо любив людей дуже. Ісуса не цвяхами до хреста прибивали, це наші гріхи Його міцно тримали. Якщо ти не хочеш біль Христу причиняти, покайся, мій друже, щоб мир з Богом мати. Амінь.
Чому важко так прощати, берегти мир з усіма, та не важко обманути і образити дарма, бо з народження самого гріх у кожному живе, життям нашим управляє, жити свято не дає. Подолав гріх Божий син, подолай і ти гріх з ним, подолав гріх Божий син, подолай і ти гріх з ним. Мов каміння в черевику, заважає гріх іти, мов дорогу вказ фальшивий, зводить з вірної путі, з ним не війде мове небо, ненавидить Господь гріх, грішника ж він дуже любить, небо хоче вести всіх. Подолав гріх Божий син, подолай і ти гріх з ним, подолав гріх Божий син, подолай і ти гріх з ним.
Ти бачиш, розп'ятий Ісус там висить, та ти не журися, не треба тужить. Бо лиш на картині Христ розп'ятий лишився, а так він, а так він воскрес і в серцях поселився. І той, хто зрічеться свого, свого гріха, йому сам Ісус дає вічне життя.
Я ще так мало розумію Голгофський хрест, Ісуса муки і учнів згаслу вже надію від тяжкої з Христом розлуки. Я ще так мало розумію Ісуса славне воскресіння, але у серці ще жевріє тверда надія на спасіння. Як виросту, то більш пізнаю, піду дорогою Ісуса, і в небі це я певно знаю, хвалі спасенними зіллюсь.
Оченята свої підіймаю, бачу хрест, а на нім розп'яття. Хто висить на хресті, я питаю, і за що відібрали життя? Я вдивляюсь в проколені руки, на чолі його краплями кров. Ну за що він терпів такі муки? Я питаю вас знову і знов. Ще раз голос я свій підіймаю, а у відповідь тишина. Ну й мовчіть, я і так уже знаю, я у ньому впізнала Христа. Як у вас підіймалися руки на невинне є Боже дитя, як могли спричинити такі муки, не впізнати у ньому Христа? Ще не пізно, людино, покайся, він і так усе бачить з небес. До гріха більше ти не вертайся, щоб Ісус в твоєму серці воскрес.
Щастя дає Христос Спаситель, мир і любов, наш відкупитель, світу творець, Богу примиритель, щастя дає Христос. Щасливим творінням стати, з Богом спілкуватись, радість спасіння завжди мати, щастя дає Христос. Щасливий я, Христос моє життя, Він мій Спаситель, зі мною він щодня. Щастя, коли Господь прощає, та життя грішним наділяє, і від загибелі спасає, щастя дає Христос. Щасливий я, Христос моє життя, Він мій Спаситель, зі мною він щодня.